Вітаю, слава Україні! Традиційне наше включення. Сьогодні ми на території третьої нашої ліцею, хотів школа назвати, але ліцей, і будується котельня для цілого мікрорайону, яка буде обслуговувати третій ліцей, 11-й ліцей, нашу дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву, п'яту школу, також наш заклад медичний обласний і нашу міську поліклініку, і також Державну службу надзвичайних ситуацій, яка тут за парканом. Тому достатньо велика котельня, яка будується, і ми хочемо його цього року здати, щоб вже не було проблеми у дітей з опаленням. Ви знаєте, що саме ці заклади, вони під'єднані під котельню на Індустріальній, і постійно у нас проблеми. Ми задекларували, що ми хочемо повністю відключитися, йдемо до цього завдання. Цього року останній рік буде, коли буде котельня працювати на Індустріальній. До речі, користуючись, дякую мешканцям, тому що окрім, здається, 6 чи 7 будинків, всі решта вже відключилися від централізованого опалення або в процесі. І я дуже дякую мешканцям, ми допомагаємо, ми стараємося, але тут дуже важливо, що котельня ця буде. Також тут на території люди до мене підходили, керівництво закладів, про те, що треба підсвітити тут доріжку, територію. Також вдалося, дякую Міськсвітло, яке здійснили ці роботи. А загалом біля мене Наталя Петрівна Микула, це третій наш ліцей, такий цікавий ліцей з такою історією. Ми його так, це я вже собі можу дозволити, поступово українізовуємо, бо ви пригадуєте, ще дуже давно це була російська школа. Але зараз тут український дух, українська наше слово, пісня, все як має бути. Тому, Наталя Петрівна, вам слово, ви директор цієї школи.
Дякую, голово.
Скільки ви вже? 3, 4, 5 років?
З 1 вересня 2022. Це мій буде так, четвертий навчальний рік в статусі директора ліцею.
22.
А я хочу зазначити, що саме у цей навчальний рік, 2025-2026, наша школа є практично майже школою-тисячником, тому що ми маємо на сьогодні 892 учні. Це є і очна форма здобуття освіти, і частково сімейна, оскільки в нас є класи з поглибленим вивченням польської мови. І в часі війни багато дітей, які навчалися саме класи з польської мови навчання, які володіють польською мовою, зараз навчаються і в школах Польщі. Але на освітній платформі, мається на увазі на очному навчанні, в нас буде навчатися майже до 700 учнів, і тому є важливим питанням забезпечення тепла. Тому що всі учні, вчителі і батьки пригадують минулий рік, коли в нас було навіть із значним запізненням початок опалювального сезону саме в третьому ліцеї, ну і зрозуміло, в наших сусідах в п'ятому, 11 нам треба було навіть продовжити трішки, були осінні канікули, оскільки тепла не було через відсутність подачі тепла з Індустріальною. Тому Безперечно, і педагогічний колектив, і діти, і батьківська громада, ми радіємо з того, що ми вже будемо, як кажуть, газдами в своєму закладі, що ми будемо мати свою індивідуальну котельню, яка буде безпосередньо подавати тепло, і ми вже не будемо десь залежати від якоїсь там поривів міської мережі, бо це є дуже важливо. І це буде дотримання і санітарного регламенту, і температурного режиму, тому що коли дитина навчається в школі і вона сидить одягнена в куртці, а маленькі діти і в рукавичках, то зрозуміло, про яку якість освіти можна говорити. Тому, я кажу, щасливо вам нам нового навчального року в теплі і в прекрасних створених умовах. Дякуємо.
А я дякую, користуючись нагодою, в першу чергу нашим захисникам, тому що завдяки ним ми можемо мати надійний тил і український Івано-Франківськ, тому дякуємо їм. Готуємось до 1 вересня, адже на 1 вересня дітки підуть до школи, в наші дитячі садочки вже всі запрацюють, в тому числі чергові. Тому хочеться побажати, щоб був дійсно цей навчальний рік спокійний і щоб діти могли навчатися у звичному режимі. А ми працюємо для того, щоб забезпечити теплом, комунальними послугами наших мешканців. І тішимося, що ще одна котельня. Хочу нагадати, що нами була побудована для ліцею імені Пулюя котельня на вулиці Національної гвардії, була побудована для 12-ї школи і рядом тих установ і будинків, а також на вулиці Ірини Фаріон, колишня гвардійська, теж побудована для дитячого садочка і будинків прилеглих. Тому це ще одна котельня, яку ми маємо завдання зараз побудувати. До речі, сьогодні-завтра тут будуть ставити котли, обв'язки. Відповідно, будемо працювати далі, щоб встигнути це зробити. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!